Всім привіт! Була в АТБ, і давайте разом з вами побачимо, що ж я там придбала і що скільки коштує. Зараз, до речі, акційна гречка, дуже хороша знижка. Купила дві пачки, і вона зараз коштує 22 гривні 80 копійок. І за дві пачки заплатила 45,60. Також по знижці придбала водичку солодку, це живчик зі смаком яблука. 2 літри і коштує 23,90. Поки ще була акція, вирішила придбати олію від «Щедрий дар». Уже купувала і думаю, чому ж не купити ще про запас. Значить, ще пляшечка олії рафінованої 850 мл 42,50. Також ще вирішила придбати про запас, хай буде пелюшки одноразові, 10 штук від «Своя лінія» 60,90. По знижці була ось така водичка малятко, це дитяча, 1,5 літри, 15,60 її ціна. В основному всі товари, які я показую, вони по знижці, тому вже що буде не по знижці, я озвучу. Купила свою улюблену закваску від фірми Лактонія, дві пляшки із злаками, 800 мл. За 2,71,80 віддала, а одна пляшка коштує 35,90. Євгенія попросила мандаринки, тому я такий невеличкий пакетик придбала. Знайшла такі у рюкзачку у себе і думаю, вистачить 10 штучок їй. За кілограм 47,95, 10 штук заважили 786 грамів і обійшлись 37,69. Вже часта покупка – це ось такий лаваш персидський. Робимо шаурму, де і Женька і так любить його їсти. Замість хліба 5 штучок в одній упаковочці і коштує 23,50. Чоловік захотів міцненьке, купив пива нефільтроване, давно вже не купував АТБ, вирішив, що хоче саме ось таке чернігівське. Також зі знижкою було 31,90 зараз. На свята, на подарунки купила я різні смаки Мілка, великі шоколадки, також гарна знижка на них. Це із полуницею, це Орео, а це із горішками. Передивилась свій чек і зрозуміла, що тільки не по акції це ось хліб, точніше батон шостінський. Все решта, всі товари, вони зі знижкою або по акції. А ще один продукт – це сметана, також не знижкою. Від «Своя лінія», 20% жирності, 400 грамів. Неодноразово беру, нам подобається непогана сметана. 40 гривень 90 копійок в нашому АТБ.
Купила також сирочки зі смаком кокосу від «Своя лінія» 3 штучки. 9,71 за 3 29,10. Потім таке вирішила придбати печиво. Хотіла одну пачку, а воно так приклеїлось. Думаю, що значить треба купити дві. Значить, до чаю від «Своя лінія». 190 грамів в одній пачці. 14,90 одна пачка за 2 29,80. Давно не купувала кисломолочний продукт, а саме творог, сир молочний 350 грамів від «Своя лінія». В принципі, такі навіть ніколи не купувала. Спробую. Хто купував, пишіть, подобається вам такий сир чи ні. Також неодноразово купую ось такий майонез 30% жирності, 380 грамів у кожній пачці від «Розумний вибір». Дві пачки. 18,90 одна пачка за 2 37,80. І гарна знижка зараз на ось такий кетчуп лагідний, 400 грамів, королівський смак фірма. І вирішила придбати чилі. Це чоловік із папом любить такий, значить це для них 250 грамів, а тут 400. Чилі коштує 24,80, а лагідні 400 грамів 21,90. Ну і купила пакет, в якому все потрібно було це нести. Ну, не все, те, що помістилось. І середній пакет коштує 4,30. Ось такий був невеличкий огляд придбаних товарів. Всім дякую за перегляд. Бажаю миру, здоров'я, вдалих вам покупок, всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!